Соняшник – одна із основних технічних культур України, яка займає п'ятдесят відсотків загального світового експорту олії, конкуруючи з Аргентиною і Росією. З причини постійного збільшення світового попиту на рослинні масла, масложировий сектор України продовжує розвиватись, і ця тенденція збережеться найближчими роками. Посівні площі соняшнику з кожним роком збільшуються. За останні роки вони займають близько п'яти мільйонів гектарів по Україні. Замість науково обґрунтованої сівозміни вісім років фермери повертаються на ті ж поля через чотири, два, а може і щороку. Це впливає на розповсюдження розвиток хвороб, особливо вовчка, амброзії, інших бур'янів. Останніми роками трудівникам села рекомендуються гібриди соняшнику, які стійкі до них. Це гібриди німецької компанії Saaten Union. При сильній засухі на початку цвітіння велика кількість закладних квіток соняшнику, особливо в центральній частині кошика, не розквітає. Це значною мірою впливає на врожай. Цей рік був складним для трудників села. З осені відсутня волога, озимі на чималій площі Миколаївщини майже не зійшли, багато не засіяно. Весною хлібороби поклали надії на технічні культури, серед них посіви соняшнику. Сходи отримали, потім спека. Тут себе проявили гібриди, які характеризуються високим потенціалом урожайності і надзвичайною стійкістю до посухи. Серед них добрі відгуки отримали гібриди німецької компанії Saaten Union, представником якої на півдні України є товариство з обмеженою відповідальністю товариство «АГРО К».
Компания «АГРО К» уже второй год представляет немецкую компанию Saaten Union, производителя семян подсолнечника и кукурузы Николаевской области. Второй год подряд мы закладываем демонстрационные участки. С каждым годом увеличивается ассортимент гибридов, более новые гибриды, значит, появляются. На этом демонстрационном участке представлены в этом году новые гибриды, такие как Велека, Вакил, которые являются заразихоустойчивые. Вот вы можете посмотреть на данный участок. Практически нигде не видно зараженности заразихой. <clears throat> Мы имеем результаты уборки демонстрационных участков прошлого года, урожай две тысячи четырнадцатого года. И сегодня вот э, проходит Уборка э, урожая демонстрационных участков пятнадцатого года урожая. Результаты в протокольном виде будут изложены позже, а на сегодня есть возможность убедиться в том, что э, подсолнечники э, немецкой компании Saaten Union ведут себя достойно, показывают хороший вид. Посеяны подсолнечники таких компаний, как Штрубе, Наусид, Сады Украины, Майсадур. Вот сегодня мы увидим результат и сравним картину.
На сьогодні пропозиції компанії складаються з гібридів селекції Нідера Аргентина, це Параїзо сто два, Санфлора, які придатні до вирощування за технологією Клеафільд, виробнича система якої – це унікальна комбінація гербіциду Євроландінг та високоврожайних гібридів, стійких до засухи. Спеціалісти, агрономи вже мають певний досвід застосування цього гербіциду. Один обробіток у фазі чотирьох листочків знищує та контролює злакові дводольні бур'яни, в тому числі найбільш проблемні – вовчок, осот, амброзію, борошнисту росу, гнилі та інші. В серпні, коли вже видно результати на сонячному полі, традиційно проводять День поля представники різних світових селекційних компаній. На Миколаївщині школою передового досвіду вже багато років вважається державне підприємство «Дослідне господарство «Зелені кошари» Первомайського району. На демонстраційному полі в однакових погодних умовах цього року проростали вісімдесят сім сортів і гібридів добре відомих світових селекційних компаній «Піонер», «Сингента», «Сади України», Інституту рослинництва імені Юр'єва, Національної аграрної академії наук, німецької компанії «Saaten Union».
И в нашем портфолио есть практически все культуры, начиная с зерновой группы, э, рапс, сахарная свекла, кукуруза, подсолнечник, соя. Единственная культура, которая сейчас нас, нами не, активно не продается, наверное, это сорго. А по остальным культурам у нас есть хорошие позиции.
Перспективною цього року визначились гібриди соняшнику німецької компанії Saaten Union, Суперсол, Параїзо сто два, Параїзо тисяча, Інеса, Маніту. Зростаюче виробництво насіння соняшнику останнім часом обумовлене збільшенням площ посіву, врожайністю основної олійної культури України.
Йде уборка. Ну тут десь буде центнерів тридцять з гектара. Тут буде трошки менше. двадцять сім двадцять вісім.
Це цього року.
Це цього року, так. Да. Коли урожайність по районі дванадцять центнерів з гектара.
Результати цього року показали, що гібриди хоча й однакові, а врожай різний. В Арбузинському районі на полях одноосібника Ігоря Карабань гібрид Параїзо сто два вродив по двадцять вісім центрів на гектарі. У Братському районі фермерське господарство «Конвалія» виростили по вісімнадцять центрів гібриду «Маниту». У Первомайському районі фермерське господарство «Боков» зібрали по двадцять п'ять центрів на гектарі гібриду «Параїзо сто два». З початку свого існування, а це майже п'ятдесят років, компанія Saaten Union забезпечує фермерів, трудівників аграрного сектору Європи високоврожайними гібридами технічних культур, в тому числі соняшнику, кукурудзи, які відповідають умовам світового ринку.
Цей рік все-таки екстремальний, дійсно рік врожаю, тому що ну, осадки не було як запасу влаги, не було зими, так і не було осадків цей. Посему культура подсолнух все-таки це така стратегічна, вона дає все-таки в засуху врожай. Врожай цей рік не ахті, у нас все-таки вийде десь вісімнадцять-п'ятнадцять на, на круг. Але ми бачимо на демполях тут ну, Сади України, Меседур, інші фірми, це демполя, ми сіємо для району їх, то все-таки врожайність цих культур тут подсолнуха по різних гібридах сягає до тридцяти центнер з гектара. Є різні гібриди, і посему потрібно все-таки і спеціалістам, агрономам придивлятися до нових сортів, нових розробок селекціонерів, як по подсолнуху, так і сьогодні по нових культурах по соргу виходить дивитися, тому що ну, клімат міняється і запаси влаги в почві міняються, тобто вона переходить і на сорти інші по подсолнуху, і на інші культури переходить. Ціла фірма одна із лучших і одні з лучших їхніх гібридів, які дали до тридцяти центнер на демполі. Зараз якраз комбайн убирає, ми бачимо результати. Кожна ділянка убирається окремо.
І от, от дивлячись на цей кошик, скільки він дасть?
Да. Ну, це десь, десь цей час десь до тридцяти центнер з гектара.
Навесні гібриди німецької компанії Saaten Union придбали фермери з Сумської, Полтавської, Кіровоградської областей. Вони теж зібрали вже посіви соняшнику, їх ужинок більше тридцяти п'яти центрів на гектарі в середньому. На Миколаївщині гібриди німецької компанії на демонстраційних полях нарівні з іншими селекційними установами вирощували спеціалісти з Зелених Кошар Первомайського району, приватне орендне підприємство «Лан» Новобузького, приватне підприємство Л Т Д «Гарант» Єланецького, фермерське господарство «Едем» Братського району. Другий рік поспіль товариство з обмеженою відповідальністю «АГРО К» працює в співдружності з німецькою компанією Saaten Union, що в свою чергу дає можливість збільшити прибутки кожного господарства, поліпшити майновий стан і добробут кожного, хто цінує землю і працює на ній. Насіння компанії Saaten Union – ваш зростаючий успіх.